Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість, пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор ютуб-каналу «Клочок Тайм», автор телеграм-каналу «Клочок». Підпишіться, будь ласка, на ці платформи, точно не пошкодуєте. Класна аналітика на «Клочок Тайм» і завжди оперативні новини на телеграм-каналі «Клочок». Слава Україні! Дуже радий вас бачити, пане Валерію.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дякую величезне, що ви з нами. Ну що ж, стало відомо, що від Марко Рубіо, принаймні, державного секретаря США, що Зеленський з Трампом можуть зустрітися наступного тижня, і, я так розумію, на Генасамблеї. Чи варто очікувати, пане Валерію, прориву від цієї зустрічі?
Я прочитав сьогодні новину цю, скажу своє відношення. Ну так, вона є опублікована у мене в телеграм-каналі. Дякую принагідно за його рекомендацію. Спасибі справді величезне. Але я коли робив сьогодні вранішній огляд, я навіть це не згадував. От свій вранішній огляд на каналі, оскільки я не вбачаю нічого такого, що, ну, могло б засвідчити як прорив, да, от у цій зустрічі. Це буде звичайно банальна, примітивна, вибачайте за цю таку аналогію, порівняння, ну як не знаю, там, характеристику цієї зустрічі двох президентів, однієї воюючої країни, а іншої країни, яка не прагне тиснути на Путіна. От від слова зовсім. Тому очікувати, що на цій зустрічі щось може відбутися, ну ні, я не очікую нічого. Тим паче, це буде зустріч в рамках Генасамблеї ООН. Позиція Сполучених Штатів Америки, особливо Дональда Трампа, в Організації Об'єднаних Націй, якщо брати навіть і попередні там резолюції, які голосувалися з ініціативи США, доволі однозначно. Вони не засуджують Росію. Вони на рівні ООН не засуджують. Так, виконуючи обов'язки представника США в ООН пані Ші, вона доволі критично завжди говорить про Росію. І таке враження складається, що нібито справді Держдеп на місці, він працює. Я, ну, так відзначаю для себе, скажу відверто, тому що все-таки є фактор Держдепу, діпстейту є, він присутній в Америці. Хоча Трамп намагається його поламати. Але фінальні документи, які ми бачимо там і засідання Радбезу ООН, і за Генасамблеї ООН, вони ніяким чином не посилюють тиск на Росію. Тому зустріч Зеленського і Трампа – це чергова зустріч, яка, ну, закінчиться чим? Можливо, спільним фото. Зеленський навчився вже спілкуватися з Трампом, він розуміє, що треба бути дуже обережним з ним. Він давав буквально вчора інтерв'ю Sky News і сказав правильно, що просить США постачати нам Петріоти швидше. Це перший момент. А друге, про що він говорить? Про те, що Сполучені Штати Америки повинні ввести санкції проти Росії в односторонньому порядку, незалежно від Європейського Союзу.
Я, ну, скажу вам відверто, розумію, чому так зроблено. Хоча я завжди говорю не так. Я говорю про те, що США і ЄС мають разом ухвалювати ці санкції. Але президент не може цього говорити по одній простій причині. Тому що основним донором сьогодні для України є Європа. Америка нам не дає від слова ніфіга совсем. Да? От зовсім нічого не дає. Трамп нічого не хоче робити, він навіть санкції не хоче вводити. Тому відчасти справедливо говорити про те, що, пане президенте, не чекайте Європейський Союз, вводьте санкції. Але Європейський Союз, уже ми можемо про це говорити, журналісти, експерти, політологи, політики, що Європейський Союз не допрацьовує у питанні санкційного тиску на Росію. Коли Трамп говорить, що треба ЄС посилити санкційний тиск на Росію, а не торгувати з нею, він справедливо говорить. Але тут ще інший є момент, торгово-економічний, тому що Трамп дуже хоче, аби європейці купували його нафту і газ. Ціна тільки інша буде, оскільки постійно росіяни пропонують великий дисконт і знижку. Для Європи це дуже привабливо. Тому ми знаходимося в такому дуже негарному положенні зараз, коли з одного боку маємо покладатися на Європу, вимушені це робити, Європа цим спекулює. З іншого боку, нам не можна втрачати підтримку Білого дому, оскільки продаж зброї, який все ж таки ми робимо через Європу, нам суттєво допомагає, продаж зброї американської. І балансуємо от дуже, дуже так, ну, обережно, як говорили колись про Кравчука, про Кравчука між крапельок проходимо, так і ми, і це дуже добре, що от ми навчилися це робити. А зустріч Трампа і Зеленського, ну окей, зустрілися, поговорили, поїхали далі. Мені видається, що, да я навіть переконаний, більше буде, знаєте, ефекту для нас і результату якогось, ну, знову ж таки, позитивно-негативного ефекту ми ще побачимо. Це телефонна розмова Сі і Трампа, яка відбудеться цієї п'ятниці, там говоритимуть про торгівельну угоду. Ну, принаймні, китайська сторона заявляє про те, що є зрушення. Вони дуже обережно коментують. Ну так, це в стилі Китаю, але все ж таки. Все ж таки, навіть по Тіктоку є домовленості. Вони передають в управління контент американських користувачів і їхні дані в управління США. Це дуже важливий момент. Це там, я так розумію, там буде спільне управління Тіктоку. Вони частково викуплять його. Окрім того, сьогодні стало відомо, що очільник МЗС Китаю перебуває у Польщі. Сьогодні 16 вересня, день закінчення військових навчань в Білорусі. А Ван Ї в Польщі вже, друзі, не перший день.
Дайте відповідь на запитання, чого? Тому що, очевидно, щоб не летіли безпілотники російські по Польщі. Бо мені видається, що Путін сам їх туди запустив. Ну так, він не дуже там погоджувався із Сі, хоча Сі і не заперечував, бо йому теж це вигідно. А Ван Ї приїхав вже сказав: дивіться, я вам можу забезпечити купол, так як Кіт Келлог. Перепрошую, але зараз так виглядає. Ну так воно і є.
Цікаво, реально.
Але чому Ван Ї там? Тому що Варшава і Пекін активно розвивають новий шовковий шлях Сі Цзіньпіна. Перший потяг з контейнерами, контейнерний потяг вирушив до Пекіну 8 вересня перед атакою по Польщі. Про це мало писали, але є, така інформація є. Тому от запитання, що нині відбувається? Зустріч Зеленського і Трампа важлива. Важливіша присутність китайського представника сьогодні у Європі, домовленості Трампа і Пекіну, бо російсько-українська війна є питанням номер один у торгівельній угоді США і Китаю. Але, на превеликий жаль, торгівельна угода, вона вище стоїть, ніж російсько-українська війна.
Ми зараз, до речі, торкнемось там подій в Білорусі і в Польщі, але спершу дозвольте таке запитання. Журналісти, ну там окремі журналісти, зробили висновок після інтерв'ю Зеленського Sky News, що президент пішов типу проти лінії Дональда Трампа. От вони так написали. Чому? Тому що він, значить, по-перше, закликав президента США запровадити жорсткі санкції в односторонньому, я так розумію, ну, самостійно, як він сказав, да? Тобто ми знаємо позицію президента США, Європа, потім ми. І от, типу, це перший аргумент. Другий, що він розкритикував саміт на Алясці. І третій, він закликав Трампа зайняти чітку позицію щодо гарантій безпеки України, думаючи, ну, підрозуміває при цьому, що президент США досі таку позицію не зайняв. А без підтримки Америки європейці, як відомо, давати серйозні гарантії безпеки Києву не готові. І от журналісти пишуть, ця заява, можливо, являється ознакою зростання напруженості між українською владою і європейцями з однієї сторони, і Трампом з іншої. Чи вбачаєте ви в цьому дійсно, що Зеленський пішов там, типу, проти лінії Дональда Трампа?
А у мене таке запитання до журналістів, а коли він був за неї?
<laughs> Гарне питання, да. <laughs>
Ну, розумієте, я інколи, коли читаю там західних журналістів, з усією повагою до журналістів. Але, пане Юрію, з повагою до вас, окремі з ваших колег, ну таку нісенітницю пишуть. Ну просто треш, так само, як і нині.
Це правда.
От для чого зараз це накручування у західній пресі, протистояння і так далі? Ну кому це треба? Ну, я розумію, політиканство, росіяни тут десь побігали 100%, їм це дуже вигідно.
Враховуючи те, що дійсно ми можемо оцінювати заяви Зеленського як звернення до Трампа з пропозицією, проханням посилити тиск на Росію, це могли інтерпретувати як нову лінію конфронтації і так далі. Немає конфронтації. Зеленський доволі обережно все це говорить. Але от я, коли з'явився лише скандал у овальному кабінеті, це ж було наприкінці березня, якщо не помиляюся, тоді і з вами, і тут у вас на каналі, і в інших там майданчиках, на інших майданчиках говорив: не поспішайтеся сваритися з Трампом. Іншого президента Сполучених Штатів Америки, окрім Дональда Трампа, немає. Потрібно працювати з тим, який є. Якщо Трамп каже, що в нас немає козирів, він, на жаль, правий. У нас козирів небагато. Давайте ці козирі заробляти і робити. Сьогодні в нас є козир, доволі серйозний у переговорах. Це російська нафтопереробка, яка просто страждає від того, що, ну, реально страждає справедливо, що Збройні Сили України її виносять. Ну от приліт по в Ленінградській області, зараз забув, як називається цей НПЗ, це не настільки важливо, засвідчив про те, що, ну, не так все просто у росіян. Вони дуже хочуть, щоб все було окей, але не виходить. Путін впродовж місяця скликав друге засідання економічного блоку уряду, де обговорюють економічну ситуацію на Росії. Це також не випадково. І ми отак крок за кроком, починаючи з березня, разом з європейцями, вибиваємо козирі у Трампа, якими він міг тиснути на Україну. Звертаю увагу, що останній час Трамп намагається все-таки дорікнути нам за те, що це ми винні у війні і так далі, але виходить у нього це, ну, чим далі, тим гірше. От нема чим дорікати, от просто немає. Кожного дня Зеленський встає і каже: дякуємо Богу, що послав Трампа у президенти Сполучених Штатів Америки. Дякуємо Трампу, що зійшло сонце. Дякуємо Трампу, що воно зайшло. Дякуємо Трампу за все. І це не іронія, це справді так є, тому що якщо подивитися засідання уряду Сполучених Штатів Америки, вони розпочинаються із молитв. Справді молитв, де вони дякують Богу за те, що він послав їм такого гарного президента. Вони це роблять на камери кожного разу, кожен із членів команди не забувають дякувати президенту Трампу. Тому, коли сьогодні пишуть про те, що Зеленський там говорить речі, які неприйнятні для Трампа, це не означає, що це конфронтація. Ми звертаємося до нього з проханням, тому що ми так бачимо цю ситуацію. Якби, наприклад, Дональд Трамп надавав Україні кожного року фінансової і військової допомоги на 100 мільярдів доларів, ну повірте, у нас позиція була б абсолютно інша. Ну а так, поки що позиція наступна. Ми маємо обережно тиснути на Трампа, щоб він ухвалював відповідні рішення. Рішення, які спрямовані саме на посилення тиску на Росію. Це ніяким чином не означає, я повторююся, що Європа має закрити на це очі. Вона повинна так само тиснути на Росію, припинити купувати у Росії нафту і газ. Те саме стосується, наприклад, нафтопереробки індійської.
Бо з російської нафти в Індії багато потрапляє палива, в тому числі і до України.
Угу.
Про це чим далі, тим більше пишуть. На жаль, шановні європейці, треба вмикати мізки і думати, де, як, що робити для того, щоб цих закидів не було. Бо якщо ви торгуєте на 60 з лишнім мільярдів євро по року із Росією, то тоді Трамп і буде це використовувати як тиск на вас. Прибирайте це, прибирайте, тоді не буде ніяких проблем. І коли там я чую аргументи, ви не розумієте, Європа зменшила залежність від Росії. Кажу, чекайте, чекайте, що значить зменшила? Вона повинна позбавитися її. Так зменшила. Ну, говорю, це просто, ну, гра словами, яка дуже неприваблива. І за цією грою стоять дуже багато життів українців. Ми не можемо так говорити. Ви не розумієте, ну, звичайно, ми ніколи нічого не розуміємо. Але прості українці, які не в політиці, розуміють не менше, ніж ті, хто ухвалюють рішення. Тому не можна дурити людей. Я про це говорив і говоритиму і надалі. Так само і зараз. Добре, що ми, от я вкотре повторюся, зуміли разом із європейцями об'єднатися і обережно працювати з Трампом. Зараз дуже відповідальний момент. У Європи закінчилися аргументи. Європа вимушена буде ухвалювати рішення. Європа вперлася, що це має зробити Трамп. Це дуже погана історія. Подивимося, чим це закінчиться. Наголошу ще раз, Зеленський вимушений робити таку заяву. Да, я зараз виступлю адвокатом, хоча ще раз наголошу, я Європу що не критикував. Тому що коли ти от реально очолюєш владу, очолюєш країну, тобі треба завтра розуміти, де твої біженці, хто тобі допоможе. У нас на наступний рік, вибачте, 2 трильйони запозичень. Хто нам їх, Трамп даватиме?
Це жесть, да.
Ні. Європа. Ну давайте ми зараз посваримося ще з Європою. Хоча ще раз наголошу, мені політика Європи вкрай не подобається.
А те, що Трамп вперше назвав Росію агресором, це гра слів, тому що тут важливо контекст, ну, розглянути контекст. Він, відповідаючи на запитання, що багато людей гине, і з Росії, з боку Росії гине більше людей, оскільки, як він сказав, це країна-агресор. Можливо, він мав на увазі, що це країна, яка наступає. Не знаю. Але сказав те, що сказав, країна-агресор. Це гра слів, чи це реально важливий показник, який говорить про те, що Трамп дещо втомився, він називає речі своїми іменами. Трамп наш, коротше.
<laughs> Бачите, класне запитання.
Я мав задати це запитання, вибачте.
Дякую. Дякую. Дякую вам. Трамп наш, Крим наш, Трамп наш, перепрошую, хто там, Джонсон наш і так далі.
Да.
Всі бавляться в це, Крим по-любому наш. Вибачайте, друзі, хто слухає, Крим український. А на рахунок Трампа і Бориса Джонсона, далі кого там, Фрідріха Мерца, ще хто, ну, у нас список великий, ну, то точно не наші.
Коли я читав заголовки, я думаю, де ж, що він там сказав? А це просто вставлено було як слово, коли він коментував кількість загиблих. Бо каже, ті, хто наступають, тобто це я навіть не відношу до Росії. Він говорить просто наступаюча сторона агресор. Як це змінило взагалі ставлення Трампа до Путіна? Ну ніяк. Заголовки гучні, все решта дурня. Згадаємо, скільки разів він сказав, що він незадоволений Путіним. Як це коментували у Кремлі? Ми кожного дня там заглядали в рот тому Пєскову, ну, без перебільшення. Що ж він скаже? Яка ж буде реакція? Коли ж Путін злякається? Та Путін показав у Польщі, як він всіх боїться, слухайте. Запустив безпілотники, а Польща розповідає, що там не було бойової частини, а ракети взагалі не залітали. Тільки чому там шмаття ракет валялося, ніхто не знає. Ми з вами буквально минулого разу про це говорили. Якщо мені не зраджує пам'ять, тому що, ну, інформації справді дуже багато. Тому, коли от пишуть про те, що Трамп там змінився, Трамп не змінився, Трамп не зміниться, Трамп не буде застосовувати санкції. Те, що Держдеп США оголосив санкції сьогоднішнього дня проти низки китайських компаній, для мене це взагалі шок був. Але це не означає системну роботу про санкції. От реально. Але таке рішення є. Знову воно десь там загубилося, його знову немає, на нього не дуже звертають уваги, його не пушать, бо вимагають від Америки більше санкцій. Ну, правда, Америка найбільший торговий партнер Європи перед Китаєм, навіть Китай після них іде. Тому недооцінювати вплив США не можна, але ну, проблема є така. Ну, Трамп, ще 3 роки, Трамп президент. Ну, якщо щось не станеться, розумієте? І це велика біда для всього світу, це реально біда. З цим треба навчитися працювати і жити. Але ну, <laughs> мені сподобалося, як хтось із моїх колег говорив, найбільш ненавидять у цьому світі оптимістів. Чому? Тому що вони в усіх критичних ситуаціях шукають щось позитивне. Ну, мабуть, я із цієї когорти. Справа в тому, що криза, яку створив Трамп зараз у Європі, вона суттєво змінює Європу в питанні здатності їх захищати самих себе. Я мав великий сумнів, що НАТО відреагує на загрозу Польщі дуже швидко. Стаття 4, яку вони почали реалізувати, вона справді знайшла відображення у тому, що сьогодні авіація Німеччини, Франції, Великої Британії сьогодні вже в повітряному просторі Польщі виконує бойові завдання з контролю за повітряним простором цієї країни. Війська НАТО введені в Польщу, і в тому числі і в Литву під приводом навчання, але вони там є. Що означає, що як би там не було, нехай невеликій кількості, але натівські країни реагують. Це те, куди ми маємо рухатися. У мене до НАТО також 100-500 запитань. Але добре, що це вже є. Це реальність. Ну і плюс до того, офіційно було повідомлено про те, що 300 військових Нідерландів перекидають до Польщі. Так це ж, ну, ми ж розуміємо, що це лише офіційна цифра. Далі воно виявиться трішки по-іншому. І американців ніхто не забирав із Польщі, яких 10 тисяч там.
Вчора ввечері прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пише про те, що 15 хвилин тому над урядовими будівлями було знешкодено, збито дрон. Окрім цього, затримано двох громадян Білорусі. Після цього, я думав, вранці прокинувсь, у мене стрім ранковий, я думав, ну зараз почнеться, тобто там Польща 2-0. Але після цього я принаймні не побачив нічого, тобто я продовження не побачив. Що це було, на ваш погляд, пане Валерію? Тим паче, з урахуванням, як ви сказали, там же вони ще й присутні.
Ну, звичайно. Так, ну, через це там і не було нічого. Ну, не будуть стріляти росіяни, коли там представник Китаю. Ну, послухайте, завтра буде, знаєте, такий, вибачте, скандал за закритими, зачиненими дверима між Пекіном і Москвою. Ну, це очевидно, зрозуміло. Не будуть вони бити. Поки там не було Ван Ї, вони вдарили. І я не виключаю, що Путін, я переконаний, це робив свідомо, спеціально для того, щоб підвищувати власну вагу у цих всіх переговорах дуже непростих. На рахунок дрона, ну так він же був без бойової частини. Поляки ж так всі говорять, ну, от Сікорський, зверніть увагу. Нічого нормально, я навіть, коли ми писали підсумкову програму у п'ятницю вежі, то колеги мої говорили, та там же не було бойової частини. Ну, кажу, друзі, ну, яка різниця, була, не була. Ну, та так воно не працює. Порушення повітряного простору. А то виходить, як румуни. Побачили безпілотник шахед у своєму просторі. О, так він нібито на Україну летить. Та нехай летить. Все, о, слава Богу, перехрестилися, полетіли на базу. Ну, це, ну, я пояснюю, чому так відбувається, те, що я бачу. НАТО не хоче прямого військового конфлікту з Росією. Справа в тому, що до певної міри я їх розумію. Розпочати війну дуже легко, завершити вкрай складно. Для початку війни, як показує Перша світова і Друга світова, великих прецедентів не потрібно. Потрібно хворе уявлення якогось там диктатора, вологі мрії диктатора, як то було, наприклад, за часів Другої світової війни Гітлера, а тепер Путіна. І все почалось, понеслося, потім зупинити можна лише досягнувши четвертого поверху Рейхстагу. Розумієте? Тому зараз ситуація, як на мене, з НАТО схожа. НАТО не хоче і не готове до повноцінної конвенційної війни. Тому що лише, ну от рахуйте, із січня, інаугурація Трампа була 20 січня, якщо не помиляюся, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, от рахуйте 8 місяців, тільки як Європа почала прокидатися від летаргічного сну, в якому вона перебувала більше 70 років. Ні, все було прекрасно, слухайте. Так, Друга світова війна, вона принесла величезну шкоду промисловості Європи. План Маршалла, допомога американців колосальна. Там і американці заробили, і європейці були в прикупі. Все було круто і класно. Розвиток промисловості, автомобілебудування, сучасних технологій, Європа процвітала і пахла, туризм і так далі. Все супер було.
Пацифізм зростав. А тепер виходить так, що все, ми стоїмо на порозі війни. Ну, давайте згадаємо себе перед початком широкомасштабного вторгнення. Я не маю сумніву, що більшість із нас не вірила в те, що відбудеться. Ну, поляки так само не вірять. І вони відтягуються якомога далі. Це просто несприйняття. Це ми зараз сидимо, на жаль, великою ціною досягнувши оцієї готовності жити в умовах війни і вдавати, що ми живемо. Ну, ми то живемо, перепрошую, не вдаємо, ми живемо. Але війна нікуди не поділася, вона за вікном. Сьогодні вранці записую відео, а шахеди по Україні літають, розумієте? Вони ж нікуди не поділися. Якщо на початку вторгнення це видавалося для всіх, ну, така діяльність якимось, ну, не знаю, неординарним і взагалі нереальним, зараз це така реальність, вона страшна. Я не хочу такої реальності для України, але вона така. Я тепер поляки, уявіть собі, вони дивляться, що відбувається в Україні, та вони будуть руками-ногами відпихати десь подалі і кажуть, ні-ні, це не війна, це провокація і так далі. Вони це будуть робити. Хоча правильно було б зробити, просто знищити ті місця запуску безпілотників щонайменше, де були вони випущені по території Польщі. Ну, колективне рішення НАТО говорить про те, що ні, так не буде, і причина знову ж таки в Дональді Трампі. Наскільки він буде готовий включитися в цей процес. Бо так, то американців ніхто не забрав з Європи, їх там 100 тисяч, але наскільки він буде готовий далі допомагати. Враховуючи те, що справді сьогодні війна Росії проти України суттєво виснажила військові спроможності країн НАТО, оскільки нам багато вони допомагають, Медведєв вже не випадково розповідає, он НАТО воює проти нас. Да. Тому я вважаю, що їхня позиція саме обумовлена цим. Тому коли цей дрон залетів черговий над резиденцією Польщі, ну от така от історія. Плюс, давайте згадаємо до цього, друзі, ще історію з Німеччиною. Ще з 2023 року, якщо не помиляюсь, дрони масово літають над полігонами Німеччини, військовими частинами, адміністративними будівлями. Бундестаг вже 2 роки щонайменше розглядає важливість і можливість, і взагалі законопроект, яким хочуть заборонити запуск дронів, але до цього часу нічого не заборонили.
Тут постає питання, а хто кому більше потрібен? Даруйте. Ми НАТО чи НАТО нам? Чи, можливо, рівнозначно? Тому що ці події, які ми з вами обговорюємо, вони показали, ну, я не знаю, неспроможність, нерішучість. Вони показали, що НАТО не готове. І фактично не готове не просто відбивати атаки, а не готове усвідомити, що війна вийшла на інший, абсолютно сучасний рівень. Мова не йде про танки, про авіацію, мова йде про безпілотники. І є четвертий рік війна, можна було підготуватися, бути в темі, в курсі, навчатися і так далі. Вони цього не робили. Тому даруйте за таке питання, у нас же курс на НАТО, якщо я правильно все розумію, і в Конституції це є, ще тоді там з політичних причин це зробили в минулому скликанні, це я так вважаю, але це зробили. От у нас курс на НАТО. Тому у мене виникає питання, хто кому більше потрібен?
Ми потрібні взаємно один одному. Я маю стійке переконання в цьому, я не випадково говорю, що я тішуся з того відверто, що НАТО включилося на допомогу Польщі. Це дуже хороший показник. Да, це не означає, що там у Польщі 100 тисяч військових, але, можливо, і не менше, друзі. Тому що є польська армія, є американські солдати, військова техніка перекидається, 40 тисяч до кордону перекинуто. Повірте, це, <laughs> ну, трішки не те, що в Україні було перед початком широкомасштабного вторгнення, м'яко кажучи.
Це правда.
Тому ми скільки завгодно можемо критикувати НАТО, є за що, але давайте будемо об'єктивними. Те, що це справді дуже великий військово-політичний блок, який вже продемонстрував те, що він проявляє певну готовність. Звертаю увагу, не всі країни відгукнулися на цю загрозу, бо лише обмежена кількість почали перекидати свої війська. Ну, в принципі, нічого такого страшного в цьому я й не бачу. Головне, що є сьогодні яскраві показники того, що НАТО не роз'єднане. Ну, принаймні, воно залишається поки що цільним. І потім, ну, в Словаччині і в Угорщині прем'єр-міністри не вічні. Це по-перше. По-друге, те, що на сьогоднішній день дуже активно ведеться розмова, що українці, Збройні сили України будуть навчати поляків збивати дрони, це якраз свідчить про те, що НАТО без нас не може. І ми без нього не можемо на сьогоднішній день, тому що нам якраз країни НАТО і не лише дуже допомагають. І зброєю, і фінансами, і так далі. І місце проведення навчань польських військових, як збивати безпілотники у повітряному просторі Польщі, сьогодні дуже багато про що говорить. Буквально вчора речник Повітряних сил України пан Ігнат говорить, що такими містами можуть бути два міста – Львів і Краків. А тепер давайте, друзі, собі на секундочку уявимо. Умовно 100, ну, рота, дві, там, нехай батальйон, да? Ну, окей, рота, поки що беремо скромно. Польських військових проходять навчання у Львові. Яка реакція в Росії? Медведєв сказав, да ми тут всіх порвемо. Окей, давай, починай, рви. Що ви будете робити? Що? Умовно прилітає по полігону, де навчаються поляки. Загинуло 2-3 солдати. Вимушена буде Польща робити відповідь якусь. Ну, вони не зможуть це проковтнути. Так, була історія із тим, що прилетіла ракета, вбило двох фермерів.
Звичайно.
Ну, це як би другое, да, яка, то інше. Тут же треба буде реакція. І Росія це розуміє, що буде реакція. Росія готова воювати проти 32 країн одночасово? Я сумніваюся.
Я сумніваюся, як би там не було, тому що там буде 33-я армія українська, а вони вже обламали зуби на українській армії. Обламали, ну відверто, давайте скажемо, обламали. Багато є наративів, от, мовляв, Путін не досяг успіхів, Україна виграє. Тут питання дискусійне, бо мова зараз зміщується про те, що Україна піде за фінським сценарієм, не випадково ж Стубб приїхав до України, ця теза просувається, ну це окрема розмова. Але те, що на сьогоднішній день Росія, я вважаю, вона готова лише провокувати НАТО, тим самим підвищуючи переговірні ставки, то це так. Вона готова буде зробити диверсію в Естонії, в Сувальський коридор, я цього не виключаю, це може бути. Але це в будь-якому випадку означає, що НАТО буде відповідати. Ще раз наголошу, я не виключаю атаки Росії проти якоїсь країни НАТО. Але це матиме дуже гібридний характер, що потім росіяни сказали, заховалися десь під стіл, кажуть, ні-ні, то не ми, то ексцес і так далі. Ну, ексцес виконавців. Таке може бути. І таке буде. Вони постійно провокують, вони це проводять системно. Але в будь-якому випадку на сьогодні іншого військово-політичного блоку, в якому могла бути Україна, не буде. І на завершення, бо я дуже довго розповідаю, справа в тому, що присутність польських військових в Україні, військових країни НАТО, означає, що ми їх навчаємо, і це фактично перший крок до інтеграції України до НАТО. Поки що без формалізації, але якщо ми будемо спільно виробляти зброю, а ми вже її виробляємо спільно, спільно проводити навчання і так далі, тому подібне, ну, то, друзі, в принципі, я думаю, що ні до кого не відкриє секрет, що це, ну, напівінтеграція. Єдине питання, так, напівінтеграція, єдине питання, що залишається, ну, останнє, військові країн НАТО поки що не в Україні в великій кількості, поки що.
Спасибі вам за черговий класний ефір, пане Валерію.
Дякую.
Бережіть себе і до зустрічі.
Навзаєм, хай щастить.